Всім доброго вечора. Дивіться, мені прийшла посилка з Temu. З Temu. Я зараз буду казати, що я кажу неправильно. Дивіться, це такі, я не знаю, як вони називаються правильно. Штори, тюлі. Так, Емілька мені тут допомагає, да? Штори, тюлі, не знаю, як вони називаються. Я побачила у своїх сусідів. Боже, як вони мені понравилися. І саме головне, вони стоять копійки, але вони настільки гарні і так гарно дивляться. Таке. І, в общем, отакі просто вісюльки отакі. Розуміли? Я потім покажу, звичайно, як це буде виглядати на вікні. Ну, це просто, я не знаю, ну, не передає камера, просто як сіре, але воно таке блистюче. Клас. Ще є такі золотисті. Теж потім я буду замовляти. Ну, потім на вікні покажу, бо так не зрозуміло. Вон Емілька вже в мене забрала. Так, зараз ще покажу. Ще. Тихенько, тихенько. Так. Важко одною рукою, дуже важко. Зараз. Так, дивіться, зараз. Так. Емілічки прийшли такі кросовочки. По якості хороші. Реально хороші, подошва тверда, як мені треба було, бо вона вже ж ходить починає, треба, щоб тверда, вже не, а не м'ягенька, як в цих таких геть для новонароджених. Дуже гарні, по якості хороші. Розмір вроді той, що треба, 17-й. Але насправді вони десь на 1,5 року йдуть. Тобто вони настільки великі, що по моїм розрахункам вони будуть хороші їй десь весною, літом. Серйозно. А я так чекала, я думала, що це вона зараз, поки тепла осінь, вона їх поносить. Ні, не судьба. Ми їх ховаємо і все. А вона буде носити інші. Ми їй сьогодні купили інші. Зараз покажу. Потім покажу, бо десь вони там на першому поверсі. В общем, ми купили утеплені, такі аж трошки вищі вже і утеплені, такі як вже як ботиночками осінніми. Кіра її знайшла в магазині. А ці, ну, придеться сховати на весну, на літо, не знаю. Далі це прийшов. Я покажу. Знаєте, що це? Це мікрофончик. Боже, нарешті він мені прийшов. Я знаю, що мене дуже погано чути. В деяких відео, боже, мені писала одна дівчина, що треба робити звук на телевізорі. Вона дивилась мої відео, і треба робити звук на 50. Вона сказала, на 50, я в шоці, щоб мене почути.
Зараз. Це майже саме дішманський варіант, він чуть-чуть дорожче самого дішманського варіанту коштував. Але по відгукам, що абсолютно нормально, і, скажімо так, звук буде дуже непоганий. Ні-ні-ні-ні, тільки якщо ти візьмеш, Емілечка, то буде капець. Так що така. А, ще, кстати, до речі, сьогодні прийшов ще в цій посилці такий скотч для аплікації, такий декоративний, я потім Кіра покаже. Теж я такого ні разу не бачила. Щось вона там буде з ним робити, то потім розкаже. Привіт! Дивіться, яка Емілечка в нас модняча сьогодні. Дивіться, в яких ботах уже осінніх, уже тепленьких таких. Оце, кстати, оці, що я хотіла вчора показати, казала. Оце вони. Оце ми її купили. Ні-ні, не чіпаю тебе, не чіпаю. Стоп. Ляля у нас упала. Бери. Ну, Кіруся їй дала таку Барбі, то вона вже грається собі. Ми її завлікаємо як можемо, бо вона в нас повністю голодна, навіть не пила нічого, бо ми веземо її на аналіз крові, треба на ферритин перездати. І то треба зараз швидко доїхати, поки вона не розпсихувалась, що голодна, бо буде нам тут капець, коротше.
Ага.
Так що таке, ми поїхали.
Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка, та й се, та й се, та й се й україночка. Ну яка, ну яка, ну
Кіра на площадці грається, поки ми тут зупинились по справам. А ми тут з Емілечкою сидимо. Да, доця? Ку-ку, Емілечка. Ку-ку. <laughs>
Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить, і що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить.